Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Вихідними днями, субота і частково в неділю, Сполученими Штатами прокотились масові мітинги. Якщо в червні, за даними ініціаторів і місцевими службами, цифра називалася до 5 мільйонів, то на цих акціях протесту під назвою «Ні королям» брала участь за оприлюдненими даними більше 7 мільйонів американців. Таких масових мітингів Америка не знала. Люди ніби усвідомили небезпеку згортання демократії, а нагріті рішеннями, які приймалися в рамках так званого великого рятівного закону, вийшли на вулиці, вимагаючи збереження демократії, свободи слова, прав людини. Разом з тим, у цього заходу жовтневого, на відміну від червневого, є й певні особливості. І так, давайте подивимося, як проходили ці заходи і чим в, скажімо так, змісті, особливостях вони відрізняються. Ну, я вже сказав про те, що тема «Ні королям» продовжується. І, очевидно, Дональд Трамп на початку кар'єри, одягнувши корону, назвавши себе манхеттенським володарем, допустив помилку. Бо символом цих протестів дійсно стає перекреслена або перевернута корона. І ключовий дискурс «Свобода проти демократії». Все більше і більше ці заходи концентруються на фігурі Дональда Трампа. Вони із протестів проти деспотії, проти тиранії все більше і більше перетворюються в антитрампівські мітинги чи також демонстрації. Цікаво, що образ Трампа набуває найрізноманітніших гумористичних, колажних форматів, найрізноманітніші паралелі використовуються для зображення Дональда Трампа. Причому іноді в цьому пов'язана і історія, і реальні якісь моменти, і найбільше це вираження емоцій Дональда Трампа, його жестикуляції, міміки, на чому креативна молодь, а насправді і будує свою участь у таких заходах. І ця творчість народна насправді гуляє по всьому ідеологічному периметру, причому звинувачуючи Дональда Трампа в іноді протилежних ідеологічних, тиранічних, деспотичних, нацистських, фашистських, комуністичних кроках. Тобто, очевидно, що люди, американці, бачать в поступках Дональда Трампа речі, які навіть важко сумістити. Однак є теми, які все більше прив'язуються до Дональда Трампа і його оточення, і вони насправді домінують з точки зору оцінки уряду Дональда Трампа і його, власне, дій, і його ідеологічних засад. Це те, що ми помітили ще під час першої каденції з вами. Це поєднання трампізму з нацизмом. Хоча періодично креативність ця дає такі сюжети цікаві, що дійсно перетворює цей, по суті, протест проти авторитаризму в комічну чи антикомічну дію і виставу. Причому в цьому відношенні сплутується і не розділяється нацизм із фашизмом, з комунізмом, але так чи інакше образність та ця все більше і глибше і глибше прив'язується до Дональда Трампа і його команди. Насправді, оця тема рейх лайна, куди підв'язується Ілон Маск, віце-президент Венс, Володимир Путін, чомусь тут з'явився і Нетаньяху, вона все більше і більше і глибше проникає в характеристики команди Дональда Трампа, не дивлячись на те, що можна зазначити в порівнянні із першим масовим подібним протестом в червні місяці, цей все-таки стриманіше висвітлювався і друкованими виданнями, і електронними, і телевізійними виданнями. Тобто видно, що тиск, який здійснював Трамп і його команда на засоби масової інформації, дещо стримали їх відвертий показ того, і що демонстрували, і що говорили на своїх заходах, протестуючи. Однак тема корони і самого Дональда Трампа обіграна таки була дуже і дуже красномовно, змістовно, тим більше, що на цей раз Було видно, що організованих груп стає все менше, а, як ми розуміємо, народна творчість дає такий розгул свободи і візуального представлення, що вони просто вражають. Насправді, тема манхеттенського короля, його корони і заперечення цього, вона набирає все більш більш креативного, художнього, навіть, я б сказав би, змісту в ході цього протесту. З'явилася ще одна дуже серйозна річ – це прив'язування Путіна і Трампа. Причому тут в найрізноманітніших художніх образах. Якщо під час перших це скоріш закидалося як тимчасове явище, то в нинішній ситуації після претензій і звинувачення Трампа в нацизмі і фашизмі це друга тема по глибині змісту і кількості тих візуальних зображень, які прив'язували Дональда Трампа до певних його стереотипних уявлень про світ і кумирів, про яких він весь час говорить. Тут треба зазначити й те, що реакція Дональда Трампа на протестні дії не менше здивувала не тільки тих, хто протестував, а й взагалі американців. Він розмістив на своїй сторінці в Social Truth короткий, згенерований штучним інтелектом відеосюжет, де він за штурвалом винищувача бомбить учасників цього мітингу лайном, поливаючи їх з неба. Окремі засоби масової інформації, зокрема такі як Нью-Йорк, навіть це відео розмістили на своїй сторінці. А відео, яке у Дональда Трампа на Social Truth, воно супроводжується ще й ось таким фото злого, ніби скоса поглядаючого на учасників протестів Дональда Трампа. Ця реакція здивувала багатьох американських політиків, в тому числі і представників республіканської партії. Якщо ж говорити про кричалки різного роду, то найчастіше стала використовуватися «Геть Трампа». І ця річ, очевидно, скоро стане в тому числі одним із ключових лозунгів в ході цих вельми масових мітингів. А однак зазначити треба, що рівень організації цих мітингів, цих протестів, демонстрацій був уже на порядки вище. Було видно, як Колони, групи людей розбиті на сектори, як з ними працюють організатори, які мають відповідні звукові пристрої для того, щоб задавати тон і тональність і запускати по колонах певні кричалки. Однак тема «Геть Трампа» стає все більш домінуючому в ході цих протестів, хоча не єдиною, до них під'єднуються і місцеві тематики, і соціальна тематика, безробіття, фактично місцева проблематика, яка стосується певних локальних прорахунків місцевої влади, особливо там, де керують республіканці. Важливо зазначити, що від подій в Вашингтоні до провінцій кругом на цих мітингах, на яких виступали депутати Конгресу від демократів і також депутати від різних політичних сил на місцевих представницьких органах, скрізь тема протистояння авторитаризму уряду і його авторитарним інструментам впливу звучала темою номер один. І тут відбувається якби ототожнення дій і принципів діяльності самого Дональда Трампа як авторитарного керівника і уряду такого ж авторитарного, як і сам Дональд Трамп. До всієї цієї тематики додалося і поточна кон'юнктура. Це питання шатдауну. Ну і друге, це поява на вулицях міст федеральних військ, що громадяни сприймають як власне визнання їх як злочинців, і тому вони або глузують над цими військами, або нещадно їх критикують. Тобто, насправді, як американець завжди зустрічав солдата, він в ньому бачив захисника. Нині ситуація кардинально змінюється, бо Трамп відправив армію проти людей. Чому принципово ніхто ніколи не рекомендує, більше того, заперечують можливість участі регулярних військ в забезпеченні громадського порядку, тому що це протиставляє захисника держави і нації, і суспільства, що є в собі дуже небезпечно. І тому наступним етапом буде відторгнення армії як складової Америки як державного організму. І це дуже небезпечний крок, виходячи з нинішньої проблеми безпеки в світі, і особливо для Сполучених Штатів Америки. Якщо подивитися на географію, то мітинги, демонстрації, різного роду пікети, протести відбулися в більш як у 2600 населених пунктів, а у великих було по декілька. Як я вже казав, в них взяла участь більше 7 мільйонів учасників. Вони продовжували відбуватися і в неділю, особливо в центральній частині Сполучених Штатів Америки. Таким чином, можна сказати, що цей протестний день, який в основі свого ідеї ніс заперечення монархії, монархізму, авторитаризму і насамперед у його таких тоталітарних і людиноненависницьких виглядах, як фашизм, нацизм, комунізм, насправді набрав найволелюдніших масштабів в історії Сполучених Штатів Америки. До речі, важливою рисою цього протесту було те, що майже більшість із них, особливо волелюдних, вели відомі люди. Це або телевізійники, або актори, або коментатори, ну, зокрема, такі як Білл Най. А оцей лозунг «Ні тронам, ні коронам, ні королям», він, по суті, разом із «Геть Трампа» став змістом і найбільш озвучуваним текстом в ході цих заходів, які відбувалися. Також протестні дії відбулися і за межами Сполучених Штатів, майже в усіх європейських столицях, а в таких як Лондон, Берлін, Париж, відбувалися протести і в Римі, біля посольств, на центральних площах, де теж збиралася чимала кількість людей. Тобто, фактично можна сказати, що ці протестні дії мали загальносвітовий масштаб. Що стосується наймасовіших і найбільш емоційніших заходів, то, безумовно, це Чикаго, де нещодавно було введено війська. Хоча ні місцева влада, ні люди не зверталися з проханням, щоб війська були введені. І тема «Руки геть від Чикаго» або ICE, тобто митна поліція, звільняйте Чикаго, свободу слову, свободу віросповіданнях. Ну, фактично, це <clears throat> класичний набір або свободу і справедливість, класичний набір протестів людей, які не можуть зрозуміти, для чого в місті з'являються регулярні війська. Хоча Чикаго, як ми пам'ятаємо, в попередні десятиліття мала такі проблему із насиллям, із злочинністю. Однак в нинішніх умовах місцева влада, як кажуть в тому числі й окремі республіканці, справлялася з цією тематикою. До таких регіонів і міст належить і Портленд. І тут точнісінько так люди заявляли про те, що ці кроки привели до того, що єдине, що горить у Сполучених Штатах Америки, це демократія. Заперечували і протестували проти ролі митної поліції, проти погромів в приватних будівлях, в гонитві за іммігрантами. Тобто, насправді, все це, окрім того, що воно носило загальний масштаб і протест проти Дональда Трампа під гаслами, ключовими гаслами цих акцій "Ні королям", воно ще й взагалі підняло цілий пласт проблематики, який акцентував на себе і звертав на себе увагу у тих чи інших регіонах. Зрозуміло, що такі масові волелюдні мітинги і демонстрації, які відбулися в Чикаго, вони не могли не привернути до себе увагу не тільки в Сполучених Штатах, а й за кордоном. І така емоційна реакція Дональда Трампа, вона тільки підкреслює, наскільки електоральна демократія все-таки впливає на тих, кого вона обирає, і на депутатів парламенту, в даному випадку сенаторів і конгресменів, і точнісінько так на президента. Власне, перебіг подій показує, що кількість протестуючих збільшується. Важливо те, що ми бачимо, як поволі наростає організаційна досконалість цих заходів. В тому числі мери міст зазначали, що аж до того, що до місцевих органів влади подавали маршрути колон, які ходили, і так далі, чого не зустрічалося раніше. Навіть інформація, люди просто збиралися. Однак очевидно, що волелюдність цих мітингів змусила організаторів звернутися в тому числі до поліції для забезпечення безпеки.
Не дивлячись на те, що заходи у червні лише в окремих випадках пройшли в сутичках між поліцією і протестуючими, на цей раз ситуація відбулася ще більш благополучніше. І це свідчить про те, що організаційне начало зростає. Збільшується кількість серед тих, хто бере участь в організації, представників Демократичної партії. Особливо через те, що на мітингах виступають все більше і більше депутатів Конгресу від демократів, а також беруть участь в організації проведення їх, тому що всіми цими заходами керує асоціація з майже 2000 ініціативних груп, які організовують відповідні заходи в кожному конкретному населеному пункті. Тобто протест наростає. І в цій ситуації абсолютно доречно говорити про те, що на певному етапі цей протест може самоорганізуватися у вигляді політичної сили, загальнонаціонального руху. І очевидно, що не думати про це влада у Сполучених Штатів не має права. Необхідно думати над тим, як цей колосальний імпульс битви людей за демократію, свободу не просвистіти, а щоби все це принесло силу і зміцнення, і потужність Сполученим Штатам Америки. Це дуже важливо. Очевидно, що на підтримку цих людей республіканці вже не в силі сподіватися. Цифри це великі, бо вони свідчать про ту частину пасіонаріїв, які готові захищати свободу і демократію. А це відповідь на питання, що очікує і Дональда Трампа, і республіканців попереду. Ну що ж, будемо відстежувати цю ситуацію, буду вас інформувати про те, як будуть розвиватися події. Дякую, що дивитесь, слухаєте, будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.